Я Олександр Лубанець, оператор верстатів з ЧПК 5 розряду. Працюю на колісному виробництві «Interpipe». На наших колесах їздять потяги в Чикаго, Бангкоку, Делі, Лондоні, Берліні та десятках інших міст по всьому світу. Цех «Interpipe» обладнаний сучасними автоматизованими лініями. Особисто я керую одним з верстатів, обточую колеса та надаю їм ідеальної геометричної форми. Моя задача – обрати необхідну програму та прослідкувати за її правильним виконанням. Ми, оператори верстатів з ЧПК, на вагу золота на кожному сучасному заводі, адже без нас не працюватиме жоден промисловий робот чи автоматизована лінія. Замінити нас непросто, бо управляти такими складними верстатами не кожен вміє. Де навчають наші професії? Раніше ми навчали та перенавчали молодь самі в цехах, адже кваліфікація випускників профтеху зовсім не підходила. А з цього року разом з міською владою модернізували професійно-технічне училище номер 2. Тепер тут майстерня верстатників. Хороший ремонт, сучасні верстати на нашому виробництві саме такі. І програма адаптована під реальні потреби промисловості. Тож чекаємо нові вправні робочі руки вже за рік.